Квіти, а пам'ять лине у страшні ті дні, гудуть жорстоко дзвони квітня.
Злетіли на Чорнобиль журавлі, до рідної землі, додому. І раптом крилонька вогнем пекельним зайнялись, упали грудкою додолу. Земля горіла, і горіли небеса, і смерть невидима косила людські душі. О, Україно, страдниця свята, за що цей біль терпіти й нині мусиш?
Шановні земляки, сьогодні вся Україна відзначає сумну дату у її історії. тридцять років тому вибухнула страшна катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні я запрошую до слова голову Богодухівської районної державної адміністрації Володимира Анатолійовича Шарова.
Шановні ліквідатори, шановні присутні, учні, батьки, діти, вчителі. Сьогодні ми відзначаємо тридцятиріччя тої страшної трагедії. Той, хто не знає свою історію, не має свого майбутнього. І сьогодні ми вшановуємо наших ліквідаторів, які положили своє здоров'я, життя заради того мирного неба, яке ми маємо сьогодні. В свій час вони врятували, коли стояло питання бути чи не бути, взагалі могло бути півкраїни не бути із-за цієї страшної трагедії. Просто рятували своїм життям, рятували наше майбутнє. Тому сьогодні у нас є можливість віддати шану нашим ліквідаторам. Низько і вам уклін. Сьогодні ми також згадуємо тих, кого вже сьогодні немає. Які люди ці віддали своє життя за одну мить, а деякі, які віддали і на сьогоднішній день страждають. Сьогодні ми хочемо подякувати всім тим, хто приймав участь, хто захистив на той час нашу державу. Сьогодні ми вшановуємо і дякуємо всім тим. Сьогодні ми бачимо, що ці а, вже посивіли, але люди, які залишились, які ліквід-, які ліквідовували те, ту, ту небезпеку, сьогодні настільки мало їх вже залишилось. Сьогодні вже тільки у нас в районі шістдесят вісім ліквідаторів осталось.
А в свій час наша держава тисячі людей рятувала тоді цю страшну трагедію. І сьогоднішня навіть погода, дощ, сам по собі небо, знаєте, теж бачить, що а, сьогодні така, така подія, яка страшна для нашої держави. Це нагадування про те, як не треба робити для того, щоб в той час, коли це все відбувалося, могло би цього й не бути. Тому хочу подякувати нашим ліквідаторам, побажати їм того здоров'я, якого у них немає на сьогоднішній день, але все ж таки бажаємо здоров'я міцного, бажаємо щастя, добробуту і всього найкращого.
Дякую. До слова запрошується голова Богодухівської районної ради Панов Сергій Федорович.
Шановні земляки, шановні герої, наші ліквідатори, сьогодні тридцять років з того, з того дня, коли случилась ця найстрашніша трагедія. Цього, такої аварії до цього часу не знав весь і тільки вона в цей день обрушилась на нашу землю. В час ночі взорвався саркофаг атомної станції номер чотири після термоядерного взриву. Після вибуху на станції стався пожежа, де знаходились сто дев'яносто мільйон, сто дев'яносто тонн
Хорошо, потому что там дальше не видно ничего.
уранового сир'я. Це сир'я, якщо б воно потрапило в водойоми, в річку Дніпр, через ріку Прип'ять, і в водойоми наші глибинні, ті, що ми п'ємо воду, то дві треті України вже було б необитаемо, ми б не змогли там жити. Вода була б отруєна. Тому був надзвичайно складна ситуація, і тільки завдяки нашим героям, ті, що були там і змогли цю ситуацію сохранити, перш за все ті е, пожарні, пожежні частини військові, які там були, е, з всіх міст, і в тому числі і з Києва. Е, серед них був і в нас е, наш е, земляк, який в той час, саме двадцять шостого квітня опинився, це Курочка. Він тоді е, навчався в ем ве де в інституті і по команді е, Поставив виконувати свій долг, і він опинився. Саме ті люди, які опинились в перший час, змогли потушити цей пожар і потім локалізувати цю аварію, збудувати саркофаг, який дозволив, щоб ці реч-, е, отрута не попала, не потрапила до нас. Тому скільки пройшло часу, тридцять років, після війни держава відбудовується за десять-п'ятнадцять років, у нас пройшло тридцять років, і ця рана досі в нас живе і болить. Не знаю, скільки ще пройде років, щоб туди вернулись люди, але ліквідатори положили своє життя, своє здоров'я. Вони знали, на що йдуть. Вони знали, що це дуже небезпечно, але вони розуміли, що за ними стоять їх діти, яким, якщо не вони, то будуть відповідати за це діти. Тому давайте сьогодні уклонимося цим людям. Для нас вони герої. І коли ми кажемо «Слава Україні, слава героям», ми розуміємо вас. Слава героям! Тому дозвольте побажати вам здоров'я, щастя, довгих літ життя. Ну, щоб влада вас не забувала. Дякую.
Дякую. Слово надається міському голові Голубу Миколі Вікторовичу.
Шановні ліквідатори аварії на ЧАЕС, я звертаюся до вас словами подяки за те, що ви свій час відстояли нашу Україну. Відстояли не тільки Україну, а відстояли весь Радянський Союз на той час. Багато вже нема живих серед вас. Мій тесть в свій час дуже рано пішов з життя. І так сталося, що внуки мої батьків не побачили, дідів не побачили. Мені важко говорити, я хочу сказати тільки одне. Те, що ви робили, воно не станеться. Воно станеться забутим, воно станеться в наших серцях. І хочу молоді сказати, я це завжди кажу, це люди, які зробили вас сьогодні такими, які ви є. Вас би не могло бути. Ще раз вам велике дякую, Царство Небесне, помощь. Спасибо.
Дякую. Валерію Петровичу, будь ласка, вам слово.
Сьогоднішня ніч в тридцяте розділить світ до і після аварії. Після аварії Змінилося все навколо. Опустелі, спущені села, пустий город Прип'ять, призрак. І сьогодні Ольга Володимирівна Львова нагадала мені такий момент, що в прошлому році, будучи в Чорнобильській зоні, передо мною відкрився абсолютно другий город, заросший бур'яном, травою, деревами. А це був город атомщиків, де проживали п'ятдесят тисяч населення, і кожен рік, кожен рік місцева влада висаджували п'ятдесят тисяч роз. Це був цвітущий город. І е, побратими, ліквідатори, хто помне цю картину, е, з моста на під'їзді в город, город був закритий, засипаний розами. Я уклоняюсь перед ліквідаторами, хто чесно і добросовісно виконав свій обов'язок. Я склоняю голову перед жінками, які свої сорок, а хто й раніше, залишились вдовами, залишились самі з собою і своїми дітьми, своїми дітьми та своїми проблемами. Я хочу побажати усім присутнім здоров'я, довголіття і щоб такі аварії більше не повторялися.
Дякую. Так, дійсно, наші земляки – це справжні мужні герої. І до сьогоднішнього дня наші герої знаходять свої нагороди. Таку нагороду сьогодні вручають від імені Харківської обласної організації «Союз Чорнобиль України» Валентина Дуря. Будь ласка, Валя.
Харківська обласна організація «Союз Чорнобиль України», яку очолює член партії «Відродження» Вінник Анатолій Іванович, нагороджує Слобожанською почесною відзнакою «Чорнобильська пошана» Шитоху Івана Миколайовича. Дозвольте вручити цю винагороду, Іван Миколайович.
Я думаю, що теж треба поаплодувати, правда? Все-таки герой і його нагорода. Шановні друзі, я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих і померлих наших героїв-земляків, які брали участь у ліквідації тієї страшної катастрофи.
Шановні присутні, я щиро прошу вас усіх нагородити наших мужніх героїв-земляків своїми гарячими оплесками і вручити їм ваші квіти. Будь ласка, привітайте їх квітами. Вручіть квіти, будь ласка, вручіть квіти. Квіти, героям квіти, будь ласка. Нашим чорнобильцям квіти вручіть, будь ласка. Привітайте їх оплесками, вони цього заслуговують. Щирі оплески.
А воно вже зараз потухне саме.
Скільки квітів сьогодні, і вони заслужено отримують наші мужні герої. Шановні друзі, я дещо зараз відступлю від сценарію. Я прошу дітей наших помічників викласти поминальну емблему. Емблему, яка символізуватиме вічну пам'ять нашим героям. А потім я попрошу усіх, хто сьогодні присутній із чорнобильців, зробити фотографію на фоні свого пам'ятного знаку «Дзвони Чорнобиля». І лише потім покладемо квіти до цього пам'ятного знаку. Сьогодні по всій країні, не лише по всій Україні, а у всьому світі проводиться всесвітня акція «Запали свічку». До цієї акції долучилися і ми, вдячні богодухівці.
Дай, Боже, мені своєї сили і мужності своєї волі, щоб я зла оберегла і сліз
Я прошу, будь ласка, шановні наші чорнобильці, шановні наші мужні герої, давайте станемо зараз на фоні цього пам'ятного знаку з квітами. Давайте зробимо зараз фотографію, а потім покладемо ці квіти до пам'ятного знаку. Шановні, давайте оплесками привітаємо наших героїв. Усі разом, усі разом запрошуємо керівників міста, району до нашої загальної фотографії. Запрошуємо голову районної ветеранської організації Івана Сергійовича, будь ласка, ставайте до нас разом. Їх з кожним днем менше і менше стає на нашій богодухівській землі. Слава героям, вічна слава тим, кого з нами. Шановні, а тепер, будь ласка, давайте покладемо квіти в знак шани, поваги, вдячності до наших загиблих і померлих героїв-чорнобильців. Вічна їм пам'ять. А вам слава, слава як героям. Усі бажаючі можуть приєднатися до нашої акції покладання квітів до пам'ятного знаку «Дзвони Чорнобиля».
Та веди її додому, хай не робить. Я прийду.
Шановні присутні, щира шана, щира подяка вам усім, що взяли участь у цьому заході. І ще раз наголошую, вічна пам'ять нашим героям-землякам, вічна слава тим, хто сьогодні живе з нами поруч. Всього вам самого найкращого, до побачення!
Одолеем и боль разлуки, дай мне руку, чернобыльский брат.